Ця презентація присвячена Microsoft Dynamics, платформі, що надає можливості для вивчення різних аспектів Dynamics 365. Ми розглянемо, як ця платформа може допомогти вам освоїти управлінські та бізнес-рішення, які пропонує Microsoft. На цьому слайді показано, як компанії використовують Dynamics 365 для автоматизації роботи. Це набір хмарних додатків, які допомагають бізнесу працювати ефективніше. Sales автоматизує продажі. Наприклад, менеджер бачить, на якому етапі угода і кому варто подзвонити. Маркетинг дозволяє створювати email-кампанії та рекламу, які підлаштовуються під конкретних клієнтів. Customer Insights аналізує дані з різних джерел, щоб краще зрозуміти, що подобається покупцям. Finance – це електронна бухгалтерія, яка сама підраховує витрати, прибуток і бюджети. Business Central підходить для малого бізнесу, поєднує фінанси, постачання, персонал, усе в одному місці. Field Service допомагає планувати виїзди майстрів, як от монтаж кондиціонера чи ремонт обладнання. QR-коди ведуть на офіційний сайт, де можна дізнатися більше або пройти онлайн-курс. Dynamics 365 об'єднує різноманітні програми для різних бізнес-вакансій. Dynamics 365 Sales покращує управління продажами, Маркетинг допомагає з маркетинговими кампаніями, Customer Insights надає аналітику клієнтів. Finance автоматизує фінансові процеси, а Business Central підтримує малий та середній бізнес. Виїзне обслуговування допомагає в управлінні польовими роботами, Project Operations оптимізує проекти, Human Resources покращує управління робочою силою, Remote Assist сприяє віддаленій підтримці, а Copilot для продажів і розуміння клієнтів, Journeys покращує взаємодію з клієнтами. Dynamics 365 Sales пропонує потужні інструменти для управління продажами. Інтелектуальні можливості допомагають прогнозувати продажі та приймати обґрунтовані рішення. Завдяки інтеграції з іншими сервісами Microsoft ви можете автоматизувати процеси, відстежувати взаємодії з клієнтами та підвищувати ефективність команди продажів. Dynamics 365 Customer Insights пропонує інструменти для аналітики клієнтів, що дозволяють створювати персоналізовані подорожі клієнтів, Journeys. Використовуючи ці інструменти, ви зможете зібрати дані з різних джерел, аналізувати поведінку клієнтів і створювати індивідуальні пропозиції. Дізнатися більше можна за посиланням.
Dynamics 365 Finance забезпечує ефективне управління фінансами організацій. Система включає базову підготовку з бухгалтерії для точного обліку фінансових операцій. Бюджетування стає простішим з інструментами для прогнозування та управління витратами. Управління активами дозволяє організаціям відстежувати та контролювати свої ресурси для підвищення ефективності. Dynamics 365 Marketing дозволяє створювати та керувати сценаріями Journey для взаємодії з клієнтами. Використовуйте інструменти автоматизації маркетингу для сегментації аудиторії та налаштування персоналізованих кампаній. Оптимізуйте маркетингові процеси, автоматизуючи задачі, щоб покращити ефективність та досягти кращих результатів. Dynamics 365 Business Central – это комплексное решение для управления бизнесом. Оно объединяет функции CRM и ERP в одном приложении. Ключевые функции включают управление финансами, цепочками поставок, продажами и обслуживанием клиентов. Коллекция учебных курсов помогает пользователям освоить все возможности и повысить эффективность работы. Dynamics 365 Project Operations покращує управління проектами та ресурсами. Він забезпечує єдиний інструмент для планування, виконання та моніторингу проектів, інтегруючи всі етапи та ресурси. Система підтримує колаборацію команди, надаючи інструменти для ефективного управління завданнями, ресурсами та бюджетом, що сприяє успішному завершенню проектів вчасно та в межах бюджету. Dynamics 365 Human Resources – це частина ERP модуля, яка допомагає в управлінні персоналом. Вона включає інструменти для автоматизації процесів, таких як рекрутинг, адаптація та управління продуктивністю. Цей модуль також забезпечує аналітику для прийняття обґрунтованих рішень щодо розвитку кар'єри і керування нагородами. Dynamics 365 Remote Assist допомагає у впровадженні AR рішень для підтримки клієнтів. Це забезпечує зручність та ефективність при вирішенні проблем на відстані. Інструмент дозволяє експертам надавати реальну допомогу, видимість та інструкції в реальному часі, що робить процеси більш інтерактивними та зменшує час простою. Dynamics 365 Copilot для продаж допомагає автоматизувати завдання та збільшити ефективність. Налаштування AI Copilot включає вибір параметрів автоматизації та інтеграцію з існуючими системами. Використання AI Copilot дозволяє швидко аналізувати дані клієнтів, створювати персоналізовані пропозиції та автоматично відстежувати комунікації, економлячи час та підвищуючи продуктивність.
Dynamics 365 Copilot допомагає у продажах завдяки використанню AI. Copilot автоматизує завдання, підвищуючи продуктивність команди. Налаштування і використання Copilot включає інтеграцію з CRM, налаштування алгоритмів під потреби бізнесу і постійний моніторинг результатів для постійного покращення ефективності. У сьогоднішній презентації ми розглянемо, що таке Microsoft Learn, як вона пов'язана з Dynamics 365, а також детальніше ознайомимося з конкретними рішеннями, такими як Sales, Marketing, Customer Insights і багато інших. В кінці ми підсумуємо основні переваги використання цієї платформи. Microsoft Learn – це безкоштовна освітня платформа, що надає навчальні ресурси з різних технологій Microsoft. Вона пропонує сертифікації, модулі навчання і є доступною для всіх бажаючих, що прагнуть розвивати свої знання в галузі технологій. Платформа Microsoft Learn розроблена для того, щоб допомогти користувачам освоїти нові навички через інтерактивні модулі, практичні завдання та навчальні курси. Це чудовий ресурс для всіх рівнів знань. Microsoft Learn доступна в будь-який час і з будь-якого місця. Ви можете навчатися у своєму темпі, отримуючи доступ до матеріалів на різних пристроях. Це робить навчання гнучким та зручним. Dynamics 365 охоплює безліч бізнес-рішень, включаючи CRM, ERP та інтелектуальні функції. Microsoft Learn надає спеціалізовані модулі, які допомагають навчатися та впроваджувати ці рішення у вашому бізнесі. Dynamics 365 включає потужні інструменти CRM, які допомагають підприємствам керувати взаємовідносинами з клієнтами, аналізувати їх поведінку та підвищувати якість обслуговування. Це важливий аспект для побудови успішних бізнес-стосунків. Dynamics 365 також пропонує рішення ERP, які допомагають підприємствам планувати та управляти своїми ресурсами більш ефективно. Це включає фінансове управління, управління ланцюгами постачання та багато іншого. Dynamics 365 також пропонує рішення ERP, які допомагають підприємствам планувати та управляти своїми ресурсами більш ефективно. Це включає фінансове управління, управління ланцюгами постачання та багато іншого. Dynamics 365 надає інтелектуальні функції, які допомагають автоматизувати процеси, покращувати забезпечення даними та прийняття рішень. Використання AI робить бізнес більш адаптивним та інноваційним.
Цей курс охоплює основи роботи з Dynamics 365 Sales, включаючи управління процесами продажу. Ми обговоримо, як платформа може допомогти оптимізувати ваші продажі. Курс Dynamics 365 Sales надає учасникам знання про основи управління продажами, використання інструментів для відстеження можливостей та управління стосунками з клієнтами. Для отримання додаткової інформації про курс Dynamics 365 Sales відвідайте Microsoft Learn, де ви знайдете ресурси та матеріали для навчання. Для отримання додаткової інформації про курс Dynamics 365 Sales відвідайте Microsoft Learn, де ви знайдете ресурси та матеріали для навчання. Dynamics 365 Sales допомагає підприємствам автоматизувати процеси продажу, покращувати комунікацію з клієнтами та підвищувати ефективність роботи команди продажів. У курсі Dynamics 365 Marketing ви дізнаєтеся про концепцію Customer Journeys, яка допомагає відстежувати взаємодію клієнтів з вашими кампаніями та оптимізувати їх у реальному часі. Додаткові матеріали та ресурси з Dynamics 365 Marketing можна знайти на Microsoft Learn. Ця платформа надає все необхідне для успішного освоєння курсу. Додаткові матеріали та ресурси з Dynamics 365 Marketing можна знайти на Microsoft Learn.
Dynamics 365 Marketing дозволяє створювати та управляти маркетинговими кампаніями, що забезпечує ефективну взаємодію з клієнтами та підвищує їх лояльність.
Ця платформа надає все необхідне для успішного освоєння курсу. Customer Insights є важливим інструментом для аналізу даних та створення клієнтських профілів, що допомагає підприємствам краще розуміти своїх клієнтів. За допомогою Customer Insights компанії можуть аналізувати дані про своїх клієнтів та створювати детальні профілі, що полегшує персоналізацію обслуговування. Щоб дізнатися більше про Customer Insights, відвідайте Microsoft Learn, де доступні курси та ресурси для вивчення. Аналіз даних через Customer Insights допомагає підприємствам приймати обґрунтовані рішення, базуючись на знаннях про поведінку та уподобання клієнтів.
Finance та Business Central пропонують рішення для бюджету та управління що є критично важливими для підприємств будь-якого розміру.
Finance та Business Central пропонують рішення для бюджету та управління активами, що є критично важливими для підприємств будь-якого розміру. Для отримання додаткової інформації про Finance та Business Central відвідайте Microsoft Learn, де ви знайдете корисні ресурси, оптимізувати фінансові процеси.
Цей курс охоплює ключові аспекти бюджетування та управління активами у Dynamics 365 Finance, що допомагає
Фінансове управління у Dynamics 365 підтримує бізнес-процеси, забезпечуючи точність та прозорість фінансової інформації.
Фінансове управління у Dynamics 365 підтримує бізнес-процеси, забезпечуючи точність та прозорість фінансової інформації. Для детальної інформації про Project Operations та Field Service відвідайте Microsoft Learn з доступними навчальними матеріалами. Dynamics 365 допомагає забезпечити ефективне управління проектами та обслуговуванням клієнтів, що є ключовими для успішного бізнесу. Dynamics 365 Customer Service пропонує рішення для підтримки клієнтів, які забезпечують високий рівень обслуговування та швидку реакцію на запити. Слайд 43. Цей курс охоплює основи обслуговування клієнтів, використання чат-ботів та сценаріїв для автоматизації процесів підтримки. Для отримання більше інформації про Dynamics 365 Customer Service відвідайте Microsoft Learn, де ви знайдете корисні ресурси для навчання. Використання Dynamics 365 Customer Service допомагає підвищити якість обслуговування клієнтів, завдяки чому клієнти отримують швидкі та ефективні рішення своїх запитів. Dynamics 365 Copilot використовує AI для автоматизації рутинних завдань, підказуючи користувачам ефективні рішення та генеруючи електронні листи. Copilot забезпечує автоматизацію рутинних задач, що дозволяє зекономити час та зусилля, надаючи користувачам важливі підказки та рекомендації. Щоб дізнатися більше про Dynamics 365 Copilot, відвідайте Microsoft Learn, де ви знайдете корисні навчальні матеріали. Dynamics 365 Copilot дозволяє автоматизувати звичайні завдання, що робить робочі процеси ефективнішими та зменшує навантаження на співробітників. Сьогодні ми розглянули Microsoft Learn як платформу для вивчення Dynamics 365. Від розуміння основ до освоєння конкретних рішень, ця платформа надає безліч можливостей для професійного розвитку.